Не дуже. Тут брати можна не сильно менше.
Нормально, брат. Не боїсь, я фартовий.
Ну, не
Ось там позаду мене знаходиться КПВВ. Як розказують військові, і з боку України, і з боку Росії воно розбите і розтрощене. КПВВ з боку Росії було розбите під час наступу Сил оборони в Курській області. Як знов-таки розказують військові, Сили оборони заходили з тилу. На самому КПВВ були росіяни, тобто російські військові, також була техніка. І переважно ці військові здалися в полон, підняли білий прапор. До початку цієї операції Сили оборони, знов-таки, як кажуть військові, не контролювали цей пункт пропуску. Тут була російська армія, крайні позиції української армії були суттєво вглиб нашої території на Сумщині. Обстановка біля самого кордону от станом зараз на ранок виглядає доволі спокійною. Чути періодичні виходи артилерії з боку Сил оборони. З боку території Росії обстрілів наразі не чути. Серед всіх, кого ми зустрічаємо на дорозі, це військові.
Ну, але є люди, з якими ми вже перестали дружити через певні моменти. А ці он сили. До речі, не прикольно, не подобається.
Так.
Ой,
Я.
Дорога з Сум до державного кордону з Росією в Курській області займає до години часу. Дорога переважно заповнена військовими машинами, іде броня, також ідуть легкові машини з символами української операції, тобто з трикутниками. Обстановка плюс-мінус спокійна порівняно з Донеччиною, де проїзд наближений до зони бойових дій дуже небезпечний, там через дрони, каби. На Сумщині, принаймні, сьогодні ми такого не помітили. Населені пункти, деякі, звісно, побиті артилерією і кабами, але знов-таки з Донеччиною, наприклад, чи тим населеним пунктом Луганської області, які залишаються під нашим контролем, це не порівняти. Помітно, що тут війна мала зовсім інший характер, позиційний, і що тут було значно спокійніше.
Це село Кияниця, десь 10-20 до 20 кілометрів від Сум. Зруйнований готель. Військові кажуть, що він був зруйнований безпосередньо під час цієї операції Сил оборони в Курській області. В ньому прилетіла або артилерія, або, можливо, КАБ.
Надо їхати.
Уже 9 ранку у мене була невелика пересадка в Сумах
Чого, типа, другі дзвонять, типа, і этот. А я Сані тільки набрав, бо Саня був на поготові. Кажу: "Саня, виїжджай".
з машини військових до машини волонтерів Товариства Червоного Хреста України.
Він забрав Юру і Влада, короче. А Влад каже, сообщение видно було, що ти щось писав, голосове сообщение, но воно не прийшло.
Спробую разом з ними поїхати трохи в іншому напрямку, тепер південніше Сум, в напрямку переходу Покровка-Колотилівка.
Я дивлюсь точно, воно крутиться вже час, короче. Твою мать, короче, блядь.
Там є заявка на евакуацію від однієї жінки в селі Покровка.
Ну а що, вже сенс було їхати, вже, знаєш. Просто для столпотворения.
А волонтер говорить, що там доволі зараз небезпечна ситуація і можемо не заїхати в село, але принаймні спробуємо це зробити, спробуємо подивитися, що там взагалі відбувається.
Для столпотворения, короче, сенсу не було.
А яка зараз обстановка на прикордонні Сумщини?
Ну, гірша, чим була 2 неділі раніше. Да? В зв'язку з бойовими діями, які розпочали Збройні Сили України, відповідно, частіше стали отримувати відповіді на обстріли. Скажімо, зараз ви поїдете в зону того переходу Покровка-Колотилівка, ми там працювали завжди тихо, спокійно. Російська сторона давала можливість людям переходити через кордон, і ми, відповідно, працювали з маломобільними, забирали їх і доставляли до міста Суми на пункт фільтрації. А зараз там почалися бойові дії, і, відповідно, одна і друга сторона роблять обстріли, перехід сам закритий, більш зруйнували перехід обстрілами, тому працювати там практично невозможно. Дві жінки, які проживали в селі, їх зараз мають підвести нам, вивезти з населеного пункту Покровка, ми поїдемо, їх заберемо, бо, як нам сказали військові, постійно йдуть мінометні обстріли, люба техніка, яка появляється в тій зоні, підвергається мінометному обстрілу.
Виїжджаємо з Сум, Краснополя доїжджаємо, з ним контактуємо. Там місцевий згоден вивести їх на зустріч нам до лісопосадки, яка закінчується вже перед Покровкою. На останніх блоках.
Будемо дивитися по ситуації, либо там будемо приймати, либо будемо вже прориватися в село. Забирати. Це село налічувало 350 дворов. Мешкало, ну, десь приблизно до 500 людей.
А зараз?
Зараз десь на сьогоднішній день там 9-12 сімей. Ну і сьогодні ми евакуюємо із сім'ї, вони втрьох там мешкають. Дві, ну, мати і дочка евакуюються, а син, чоловік залишається в селі, відмовляється від евакуації. Я зрозумів, ми зараз вже виїжджаємо від Троянди.
А це що ви робите?
Це бронеодіяло, щоб якщо осколки або що, щоб спина була в безпеці.
А ви з самої Покровки?
Із Сум, ну, мати в мене пожилого возрасту, і я за нею доглядала. Та це хай сюди. Хай за нею.
Скільки до українського кордону?
Звідси до української таможні 500 метрів.
Так.
І потім починається вже ж сіра зона між кордонні.
А Покровка ще на українській території.
Покровка якраз на кордоні України.
Бегом, бегом, бегом. Давай, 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 вставай. Бегом! Быстрее, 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 быстрее. Давайте, рюкзак.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Сюди, сюди, сюди.
Пригаємо.
Яка у вас обстановка в Покровці була нині?
Дуже складна, дуже багато обстрілів. Сьогодні цілу ніч прилітало, ми в погребі сиділи, всякі були снаряди, всяких калібрів було летіло. У дворі багато було осколків. А де воно, що, ми ж не знаємо, не виходили, так що дуже.
А це давно так?
Та ні, ця ніч була саме страшніша. А так, вже тиждень, мабуть.
Чому вирішили виїхати?
Та ну, вже ж страшно, вже ж і бабушки колись казала, давай виїдемо, ні, а тепер уже ж согласилися, давайте їхати.
Так що тепер поїдемо у Суми.
Все время в Покровці. Родилася тут і живу. У війну родилася у 42-му.
Це ж ви прикордонне село, так?
Да-да, прикордонне.
І як ваші сусіди росіяни?
Та, ми тепер їх не вважаємо сусідами. Погано себе ведуть, і ми не думали, що я ніколи не думала, що ми з Росією так будемо воювати.
Людей забрали, поїхали вже до Краснополя в обратному напрямку. Двигаємося на Суми.
Ніколи в житті.
Все добре.
Вони ходили Колотилівка й по хлібу, по кровку, все на світі.
І їм подобалося в нас скуплятися, завжди у нас товари були хороші. І
А наші Покровці їздили аж у Білгород. І по сметану, і по ковбасу, по все їздили. Було, утром поїдуть, а вечором назад, мабуть, 3 чи 4 рази автобус ходив, теж аж на Суми із Білгорода.
А як почалася оця війна в 22-му, ваші сусіди вам щось казали?
ні, нічого нам не казали. Уже мене тут не було, я в Сумах була, ну, а чоловік і сестри чоловік побачили із города, що йдуть через наш кордон, ну, по трасі до кордону.